Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати ось цю чудову рибку. Я взяла свіжоморожену скумбрію та хочу її замалосолити, зробити її в пряному посолі. На дворі саме піст, і отже ми їмо корисну та легку їжу. Пропоную сьогодні рибку. І тож беремо рибку, промиваємо її гарно, видаляємо голову, заводимо ніж під плавничок і розрізаємо. Отак. Перевертаємо, заводимо знову ніж і відрізаємо голову. Відрізаємо хвостову частинку, розрізаємо по животику її та видаляємо нутрощі. Прибираємо обов'язково чорну плівочку, просушуємо серветочкою та обрізаємо плавники на всій рибинці. Так, перевіряємо, чи видалили всі. Ага, ось одного ще залишили. І видаляємо ось цього плавничка також. Все. З плавниками ми справилися. І тепер розділяємо її на порційні кусочки. До речі, добре, коли берете гострого ножа та рибку розділуєте, поки вона не розморозилась до кінця, бо в мене вийшло трошки по-іншому, вона розморожена, і тому з нею розморожена повністю, і тому з нею справлятися складніше. Рибка готова, тепер ми чистимо цибулинку. А тепер беремо 200 мл води, виливаємо до каструлі, додаємо 2 чайних ложки солі, 1 чайну ложку цукру, також 2-3 листочки лаврового листа, пів чайної ложки перчику. Я беру чорного та білого і додаю декілька горошинок духмяного. Насипаємо пів чайної ложки насіння коріандру, а також столову ложку оцету 6% і столову ложку олії.
Все це перемішуємо та ставимо на вогонь і кип'ятимо 5-10 хвилин, щоб наші приправи гарно віддали свій смак. І ось так потихесеньку кипить наш маринад, а приправи віддають свої прянощі. Маринад наш готовий, ми поставили його охолоджуватись, а самі тим часом беремо скляного лотка, цибулиночку ріжемо напівкільцями або кільцями, кому як зручно. Викладаємо на дно лоточка цибулю. І укладаємо на цибулю зверху нашу рибку. Наш розсол добре охолонув. Ми заливаємо ним нашу рибку. Все залили і залишаємо, закриваємо кришечкою, ставимо до холодильнику і залишаємо мінімум годиночок на 12. А ще краще, якщо на добу. І тож наша рибка промаринувалася 14 годиночок. Вона готова до споживання. В моїй родині дуже і дуже полюбляють саме цей рецепт. Вона завжди виходить смачнющою і гарна і на сіль, і взагалі маринад дуже і дуже вдалий. Тож зараз ми її скуштуємо. Подивіться, яка вона виходить, білесенька, гарнесенька. Ой. Рибка дуже і дуже смачна, тож вам я її рекомендую. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, пишіть свої відгуки, ставте лайки, якщо подобається. Буду завжди рада зустрічі з вами. До нових рецептів!